У православних християн розпочався Страсний тиждень. У ці дні, за традицією, багато олександрійців прокидається вдосвіта в чистий четвер, щоб вмитися для вроди та здоров'я, а в п'ятницю зазвичай намагаються не займатися важкою роботою. Священики ж говорять, що за багато століть ці дні вже обросли певними обрядами і забобонами. Адже навіть така назва, як Чистий четвер, це суто народна назва, яка не має аналогів у церковному уставі.
Есть э, название «Страстный четверг». Вот, и это день, когда эм, мы все, как православные христиане, причащаемся и вспоминаем э, то, как Господь установил э, Тайную вечерю, то есть как Он установил таинство Евхаристии, таинство причастия.
Готуючись до свята Великодня, люди, за словами представників церкви, нерідко забувають про саму суть свята.
Дни перед непосредственно Пасхой – это дни, когда мы должны переживать, э, а и лучше бы даже сказать, сопереживать Христу. То есть это не какие-то внешние, обрядовые, традиционные, какие-то даже фольклорные моменты. Это прежде всего духовные и, я бы сказал, очень глубокие, созерцательные такие процессы в человеке.
У Страсний тиждень у храмах міста здійснюють глибокі за осмисленням і духовним натхненням богослужіння. У Страсний четвер, зокрема, причащаються. Цього ж дня увечері читають дванадцять страсних Євангелій. Але підготовка до свята залежить не тільки від відвідин церкви, адже, як говорить церква, це має бути щоденна робота людини над собою і своєю душею.
Церковь говорит, что человек должен, конечно же, молиться. И молиться сугубо. Он должен поститься. Он должен э, отрешаться, то есть удаляться от того, что может отвлекать его от э, важного и в эти дни очень духовного, да, очень, очень непосредственно э, необходимого, я бы так сказал.
На жаль, за словами представників церкви, ставлення людей до Великодня з кожним роком стає все більш формальним і зосереджується в основному на прибиранні та приготуванні смачних страв до свята.
Очень часто я в церкви напоминаю нашим э, братьям и сестрам о том, что подготовка к Пасхе, она не должна быть чисто бытовой. Подготовка к Пасхе – это не только убранство в своем доме, это не, не просто стирка, уборка, эм, я не знаю, там, готовка кушаний каких-то и так дальше. Эм, Это прежде всего духовное очищение. Все, что внешне, это только лишь как бы дополняет, а иногда является просто результатом внутренней какой-то борьбы, внутренних трудов человека.
Тож справжнім християнам церква радить готуватися до світлого Великодня душею, адже Пасха – це перш за все свято духовне.